Цього дві речі визначають майбутнє. Перше це ваше ставлення до Слова Божого, до щоденного хліба насущного, і друге ваше ставлення до людей Божих. Замисліться, чому люди проживають життя, будучи вчителями закону Божого, як фарисеї та садукеї, а Христос каже їм: Ви сатаністи! Тому що фактично те, чим вони займалися, виявилося не Божим, а сатанинським. По суті, люди займалися релігією і політикою диявола, навчаючи інших, вони перекручували писання, грали словом як у карти, так само, як диявол обіграв єву. Але якщо подивитися на цих так званих учителів. Крізь релігію та політику можна легко розібратися, де люди і церква Божі, а де Вавилон.